Кухня-вітальня у нас на цьому об'єкті виконана в кращих традиціях нашої дизайн-студії. Тут є все, що нам потрібно. Обідня зона, також у нас є зона відпочинку, величезна функціональна кухня, яка виконана нашими меблярами під замовлення. Тут є все, що нам потрібно. Маса місць для зберігання, вбудований холодильник, вбудована духова шафа. Також у нас є розміщення для а, очистки води. Цей красивезний величезний диван а, слугує нам зоною для відпочинку і для перегляду Т В, коли до нас приходять наші гості. Загалом приміщення розполагає до того, що ми тут відпочиваємо, насолоджуємося їжею і насолоджуємося компанією у розмові на цьому прекрасному дивані.